Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі, і сьогодні у нас перше відео нового плейлиста, де ми вчимося аналізувати бізнес. Сьогодні ми будемо розглядати кафешку, і робити ми це будемо наступним чином. Ми взнаємо у власника його запит, отримаємо його фінансові показники і виставляємо свою оцінку. Показуємо, що добре, що погано, що можна змінити. Власник сформулював запит наступним чином. Не розумію, чому бізнес має великий дохід, а грошей майже немає. І ділиться він з нами наступними показниками. Він працює сам та має двох барист. Виручка складає 300 тисяч гривень на місяць і чистий прибуток 10 тисяч гривень. Так, поки ми далеко не пішли, давайте повернемося до попереднього слайду. Він каже, що в нього великий дохід, а грошей майже немає. Проте, по факту, його дохід – це 10 тисяч, його виручка 300 тисяч. Тому навряд він каже, що 10 тисяч – це багато, він явно говорить про виручку. Окей, повертаємось до його витрат. Він витрачає 45 тисяч гривень на оренду. Зарплата баристи складає 40 тисяч, це вже разом з усіма податками. Грубо кажучи, на їжу він витрачає 120 тисяч гривень, це та їжа, яку він реалізовує. Комуналка і інше коштує йому 20 тисяч, і податками він заплатив 10 тисяч. На цьому моменті я вам пропоную поставити паузу і самостійно подумати, що ж коїться з цим бізнесом. Він хороший, поганий, що можна з цим зробити. Мій ж розбір буде через 3, 2, 1. Поїхали! Перше, що кидається в очі і що, на мою думку, є найбільшою його проблемою, це жахливий облік. І справа не лише в тому, що він плутає виручку і дохід. Давайте по пунктам. Пункт перший. Він каже, що сам працює в бізнесі, проте він сам собі не платить зарплату. Це дуже-дуже груба помилка, він сам себе обманює. Тому що він думає, що його бізнес прибутковий, він дає йому 10 тисяч, проте він забув заплатити сам собі. А такого не буває, щоб людина працювала за безкоштовно. Як мінімум, в нього є якісь витрати на підтримку його життєдіяльності. Як не крути, в нього є збиток, подобається йому це чи ні. Давайте просто на циферках. Капітал – це все його майно. І допустимо, що все його майно коштує 100 тисяч гривень. Він з бізнесу заробив 10 тисяч гривень. Проте на те, щоб оплатити оренду, оплатити їжу, одяг, він витратив 30 тисяч гривень. І тому 100 тисяч плюс 10 тисяч мінус 30 тисяч виходить 80 тисяч. Те, що його капітал зменшився зі 100 тисяч до 80, це і є його збиток. Окей, а яку зарплату він має сам собі платити? Відповідь: ідеальний варіант, якби він платив би собі opportunity costs. Це та сума, яку він міг би заробити, якби працював на когось, а не на себе. Це така штука з мікроекономіки, про яку дуже багато підприємців не знають, і тому вони самі себе обманюють. Проте платити собі зарплату – це must have.
Наступна його очевидна проблема – це те, що він не знає, куди йдуть його гроші. Він нам що каже, що в нього виручка 300 тисяч і прибуток, чистий дохід 10 тисяч. Тобто його витрати мали би складати 290 тисяч. Проте якщо ми додамо всі його витрати, то отримуємо 275 тисяч. Де ще 15 тисяч? Неможливо керувати тим, що ми не можемо виміряти. І те, що він нам дає такі циферки і сам не перевірив, що воно не дає 290 тисяч, це вже величезний-величезний дзвіночок, що тут явно щось не так, і тут велике поле для покращень того, як вести облік, тому що так діла не буде. Наступне, що мене зацікавило, так це те, чому він платить 10 тисяч податків. Він явно ФОП друга група, і він би мав платити 4160. Ну, станом на сьогодні. Проте він пише 10. Чи це в нього були якісь борги, чи це він згрубша так подає свої дані, незрозуміло, потрібно уточнити. Ну і враховуючи, що ми вже знайшли несостиковку на 15 тисяч, то бажання в цьому розібратися тільки зростає. Четвертий пункт. В нього досить значна сума йде на комуналку та інше. Було б цікаво знати, з чого складається комуналка, а скільки грошей в нього йде на інше. Також я дуже сподіваюся, що в цьому інше в нього сидить зарплата прибиральниці, тому що я не побачив цю статтю витрат в його табличці. П'ятий пункт. Він нам не показує, скільки грошей в нього в касі, що з обладнання його. Таким чином, ми не можемо оцінити його активи, його капітал. Так, він ФОП друга група, він не зобов'язаний вести баланс, проте підприємець зобов'язаний мати хоча б його управлінську версію, чисто для себе, щоб самому орієнтуватися, як змінюються його показники. Тобто, якщо ми підприємець, бізнесмен, то нам обов'язково потрібно мати баланс, навіть якщо ми не плануємо його комусь іншому показувати. Конкретно тут нам це потрібно для того, щоб оцінити його стійкість, тому що, окей, минулого місяця він каже, що він заробив 10 тисяч прибутку, проте що буде, якщо в нього прибуток буде мінус 40? Чи зможе він це з якогось джерела покрити? Пункт номер 6. Мене також здивувало, що він не показує середній чек, тому що якщо ми говоримо про кафешку, то це досить такий важливий показник, який вносять, який показують. Він ж цього не зробив. Конкретно в нашому випадку, навіщо потрібно знати, який в нас середній чек? Тому що можна було б порівнювати як мінімум ефективність двох барист. Тому що перший бариста може бути такий клієнтоорієнтований, який бачить, що людина купує лише каву, і він може запропонувати, що ой, а в нас тут дуже прикольні панкейки малинові, чи не хочете спробувати, дуже свіженькі, супер-пупер. А другого клієнт може напряму запитати: ой, а що ви можете мені порадити? Ну, а він, дивлячись в Інстаграм, може відповісти: ну, в нас все смачне. Тобто в покупця не буде особливого бажання щось в нас купувати. Тому середній чек дуже важливий KPI для барист, і було б добре, щоб ми його в себе вели. Давайте трішки підсумуємо. Ми бачимо, що весь наш слайд ісписаний нашими коментарями. Звісно, власника тикати носом всі ці помилки – це, мабуть, не самий дипломатичний метод. Було би значно корисніше, якби ми просто сказали, що от, є прогалини в обліку, було б класно їх не мати, тому що важливо контролювати гроші, тому що гроші люблять рахунок. Ну і все в такому дусі. Пояснити йому важливість цих показників, навіщо є середній чек, навіщо існує баланс. Також можна дати йому Excel-ку, в якій є управлінська версія балансу, щоб він сам собі його вів і розумів, навіщо йому це треба, бачив переваги цього балансу. Також можна зробити йому дві Excel-ки про рух грошових коштів, де можна було би відслідковувати платежі, які здійснені за готівку, і платежі, які здійснені шляхом банківського переказу. Ну, якось так. Над обліком потрібно йому багато-багато працювати, проте давайте розглянемо наступні показники. А саме, давайте проаналізуємо його виручку. Він каже, що вона в нього велика, проте чи дійсно це так? 300 тисяч гривень виручки на місяць або 3 мільйони 600 тисяч на рік. Це багато чи мало? Як і багато чого іншого в цьому світі, виручка пізнається в порівнянні. Для того, щоб оцінити, чи це добре, чи це погано, порівняємо її з деякими його показниками. Для початку ми беремо виручку, вартість оренди і вартість кави та випічки. Розрахуємо фуд кост. Фуд кост – це вартість кави випічки, тобто, грубо кажучи, їжі, яку він сам закуповує, і ділимо на виручку, і множимо на 100%, щоб це мати у відсотках значення. Оптимальне значення фудкосту 30-35%. Якщо ж ми візьмемо 120 тисяч вартості кави випічки, розділимо на 300 тисяч, то ми бачимо, що у нас фуд кост виходить 40%, тобто він вже трішки вибивається від ідеалу, від хорошого значення. Давайте порахуємо в абсолютних значеннях, скільки б він мав додаткового прибутку, якби в нього фуд кост був би 30%. Відповідь – 30 тисяч. Бо якщо ми 90 тисяч розділимо на 300 тисяч, то будемо мати 30%. Так, якби в нього ці гроші були, то його ситуація була б значно краще, тому що він вже і так податки за себе заплатив, і ці 30 тисяч це були просто його би гроші. Проте, зменшення собівартості це може бути таким досить важким процесом, тому що це потрібно, щоб хтось менше заробив з наших партнерів, потрібно вести з ними переговори, шукати якісь більш дешеві варіанти.
Як на мене, значно простіше нам було б отримати ці 30 тисяч, якби ми покращили наш облік. Проте, якщо є можливість зменшити собівартість, то чому б це не робити? Тому якщо не прямо зараз, то в середньостроковій перспективі будемо тримати в голові, що фуд кост у нас трішки не ідеальний і було б добре подумати, як його нам покращити. Наступний важливий показник – це РТР – Rent to Revenue, або на нашу мову оренда до виручки. Ми рахуємо, наскільки ми ефективно використовуємо приміщення. Оптимальне значення від 5 до 20%. В нашому випадку РТР 15%, тобто не критично, ну але не 5. Було б непогано подумати, як же нам збільшити виручку, чи це взагалі можливо, щоб покращити цей показник. Давайте в якості рекомендації якраз і подумаємо, чи можна щось зробити, щоб підвищити нашу виручку. Проте, на жаль, ми знову таки стикаємося з обмеженнями через наш поганий облік. Тому що якщо ми навіть візьмемо виручку 300 тисяч і розділимо на 30 днів, то ми отримаємо лише 10 тисяч, що ні про що нам не говорить, тому що у вихідні, в п'ятницю явно виручка вища, ніж, наприклад, у вівторок в нашої кафешки. Ну і в вечірні години також виручка значно вища, ніж в обід або зранку. Тому, щоб надати максимально чітку рекомендацію, потрібні додаткові дані. Скільки він заробляє на вихідних, в п'ятницю, скільки ввечері, скільки зранку. Проте навіть з тих даних, які в нас є, вже можна зробити певні припущення і надати певні рекомендації. По-перше, ми бачимо, що він орендує приміщення за 45 тисяч. Це може бути десь недалеко від центру приміщення метрів так на 60, а якщо це в середмісті, то площа буде ще більша. Також ми знаємо з умови, що він закуповує каву і тістечка. Проте, що ж він продає зранку або в ті години, коли люди працюють? Якщо ми знаходимося біля офісів, то цілком можливо є сенс почати продавати сніданки, бо площа нам дозволяє мати декілька столів, де люди могли би собі сісти і поснідати. Це не так вже й важко, можна мати 3 варіанти яєчні, 2 варіанти млинців і трішки маркетингу. Цілком можливо, нам потрібно вести свій інстаграм, щоб інформувати людей, що сьогодні у нас таке меню, завтра у нас буде наступне. Також, можливо, варто надрукувати флеєрки, ну їх і роздавати біля офісів, щоб люди знали, що ми існуємо і що в нас можна смачно поснідати. Якщо біля нас офісів немає, і наша цільова аудиторія на роботі і ми, грубо кажучи, нічого не робимо аж до вечора, поки вони не звільняться з роботи, то можна розглянути можливість співпраці з деякими підприємцями. До прикладу, тими, хто займається брейнстормами, настолками з пенсіонерами. Так, може здатися, що стоп, які пенсіонери, що вони в нас куплять. Проте не варто недооцінювати їх купівельну спроможність, тому що працівники банків, вони знають, що пенсіонери – це ті люди, які допомагають виконувати план по депозитам. Так от, якщо люди старшого віку цікавляться навчанням, якоюсь комунікацією, то цілком можливо, що вони в перерві між своїми настолками, між своїм брейнстормом, цілком можливо, що вони на щось куплять. Особливо, якщо ми будемо розуміти потреби наших клієнтів, і в нас буде якась там діабетична лінійка наших товарів. Давайте трішки підсумуємо, напишемо так, аналізуємо виручку, варіанти її збільшення. Ну а тепер перейдемо до кроку 3. Можна так назвати його дещо клікбейтно, заробляють всі, крім власника. Будемо аналізувати зарплатки, хто що з нашого бізнесу отримує. Першим ділом давайте порахуємо, скільки ж на руки заробляють наші баристи. Для цього ми беремо 40 тисяч і ділимо на 1,22. Тобто таким чином ми вирахуємо суму ЄСВ. І той результат, який ми отримуємо, ми можемо розділити на 1,23, і так ми отримуємо нетто зарплату, яку працівник отримує на руки, і це 26 656 гривень. Також я додатково вирішив розписати всі ці податочки, які включені в зарплату нашого працівника. Поки ми далеко не пішли, давайте на цьому етапі розглянемо ще один показник, який називається зарплатне навантаження. Потрібно зарплату поділити на виручку. В нашому випадку це 80 тисяч ділимо на 300 і отримуємо 26%. Що добре, тому що це в рамках 25-35%. Проте, як ми знаємо, він не платить собі зарплату. Якби витрати на нього були б такі ж, як на його баристу, 40 тисяч, то показник вже був би 40%, ну і також він би вже вибивався би за норму, так само як і фуд кост. Тому те, що він каже, що в нього 300 тисяч і ніби як грошей багато, ні, в нього недостатньо висока ефективність його бізнесу. Перед тим, як давати якісь рекомендації, я пропоную зробити ось такі дві таблички. Зліва ми бачимо, скільки отримує працівник, а скільки отримує держава з податків. Працівник А, працівник Б і третій рядочок – це наш власник. Він, як ФОП друга група, платить 4160, а все інше, вже, що він заробить, це все його. Тобто він отримує 10 тисяч, 4160 – це його податки. В правій табличці ми бачимо вже по бенефіціарам, хто скільки отримує. І ми бачимо, що найбільше вигоди з його бізнесу отримує держава, бо вона податками отримує 30 848 гривень. Далі йдуть баристи 26 656, ну і наш власник 10 тисяч.
Окей, давайте подумаємо, що можна зробити, щоб ситуація змінилась на користь нашого бізнесмена. Цей раз я вже всю інформацію просто виведу на слайд, тому що одне плавно перетікає в інше. По-перше, що варто зрозуміти, так це те, що наймані працівники – це дуже дорого. Тому що, як ми рахували, щоб 26,5 тисяч заплатити людині, потрібно ще 13 500 віддати державі. При тому, що наш ФОП друга група, він просто платить 4160, а далі вже, скільки б він не працював, більше податків він платити не буде. Хіба що йому треба буде на іншу групу перейти, але це йому ще далеко не грозить. Можливо, є сенс перейти на погодинну оплату. Що я маю на увазі? Я не зовсім до кінця розумію роль нашого власника, що конкретно він робить. Окей, він приймає товар, він за нього оплачує, а що далі? Він ходить, контролює своїх барист, чи він спілкується з клієнтами, незрозуміло. З зарплати барист, очевидно, що вони працюють 2 через 2 або 3 через 3, тобто в них не погодинна якась оплата, а поденна. І, можливо, є сенс нашому власнику самому працювати зранку, а залучати барист лише тоді, коли є пікові навантаження. До прикладу, він цілком чудово міг би стояти сам на касі, заповнювати Excel, які ми йому дали на попередньому етапі, під час настолок клубу пенсіонерів. Так, йому потрібно там було би 10-15 хвилин на годину працювати, щоб видати їм тістечка, каву, поки в них перерва. Проте весь інший час він міг би вести свої Excel-ки. І навіть якщо ми візьмемо витрати на наших барист 40 тисяч і розділимо на 160, ми побачимо, що одна година його роботи коштує 250 гривень. А так якби наш власник стояв за касою і сам би робив цю роботу, ну, за кожну годину він мав би додаткові 250 гривень. В його ситуації, коли весь бізнес йому приносить 10 тисяч, як він сам собі порахував без своїх витрат, ну це вже непогано. Так, такий підхід, можливо, не дуже би сподобався би нашим баристам, тому що вони то звикли працювати нехай по 8 годин, і ще 4 години штиль, а 4 треба багато працювати. Тепер ми їм кажемо, що окей, давайте ви тепер працюєте лише 4 години, коли треба багато працювати, а заробляти будете вдвічі менше. Вони цілком можливо можуть піти від нас, ну, але в цьому нічого страшного немає. Цілком можливо, що крім того, що перейти на погодинну оплату, є сенс наймати студентів на роботу, які шукають перше робоче місце, які ще вчаться. <laughs> Вчаться у всіх сенсах, як бути якимось дорослим спеціалістом і як просто працювати роботу. Так, за ними треба дивитися, їх потрібно вчити, проте це додаткова вартість. До того ж, вони можуть працювати за менші гроші. Якщо досвідчений бариста для нас обходиться 250 гривень, то такий студент може нам обходитися у 200.
Так, попрацювавши на нас півроку, цілком можливо, що ті студенти будуть іти кудись працювати далі, тому що вони вже будуть розуміти, що ага, в них вже є досвід, вони можуть знайти кращу роботу, більш оплачувану. Ну, це в нас така бізнес-модель. Тобто нашому власнику потрібно шукати можливості, де ж він може бути корисним. Якщо він сам може постояти за прилавком, чудово. Якщо він може когось навчити, чудово. Йому потрібно думати, що ж він може робити, чим він може бути корисним для свого бізнесу. Так, можна подумати, що стоп, він ж власник, чому він має цим всім займатися, чому він має стояти за прилавком, він же має вміти делегувати, масштабувати. Проте він зараз не в такій ситуації, в нього збитковий бізнес, в нього показники не дуже той класні, і йому потрібно думати, що ж з цим робити. І не лише думати, а дуже-дуже-дуже багато чого робити саме ручками. Він ФОП друга група, а не голова правління якогось величезного міжнародного банку. Він має бути універсальним працівником, який може замінити всіх і має показувати максимально високу продуктивність. Інакше в нього абсолютно нічого не вийде. Окей, переходимо до нашого дипломатичного списку рекомендацій і третім пунктом напишемо. Аналізуємо витрати на працю, шукаємо, де можна зекономити та як власник може збільшити свій вклад. Ось таким чином ми фіналізували наш дипломатичний список рекомендацій, що в цьому бізнесі не дуже добре, що можна покращити. Проте що, якщо наш власник, він такий більш прямий, любить, щоб йому казали чітко, можна сформулювати це трішки інакше. По-перше, я вважаю, варто вказати на його сильні сторони, що бізнес вже працює, тобто вже орендоване приміщення, вже є персонал, вже є постачальники, є досвід. Воно все працює, це вже добре. По-друге, показники вони не критичні. Так, вони часто вибиваються з норми, проте не так, щоб дуже-дуже сильно. Ну і переходимо до слабких сторін. По-перше, фактична збитковість, по-друге, поганий облік, ну і третє, роль власника не визначена. Сподіваюсь, він не буде на це ображатися. Ну і якщо він вже в нас просить таку суперчесну, суперпряму рекомендацію, от як є, і він ні на що не образиться, то можна сказати, що в нього є два варіанти, як дві пігулки. Червона пігулка – це дуже багато працювати, грубо кажучи, робити те, про що ми говорили все відео. А другий варіант – самому піти в найм. Ми не бачили його балансу, проте явно в нього незначний капітал. І ті активи в бізнесі, які його, то цілком можливо, що це в більшості готівка в касі. Можливо, є сенс подивитися, як працюють інші бізнеси, піти працювати адміністратором і тим самим одразу ж і свою зарплату підвищити, і набратися досвіду, подивитися, як працюють з персоналом, які показники аналізують. Це може бути йому корисно, а той посуд чи щось інше, що в нього є, він може або продати, а потім купити нове, або десь сховати собі в гараж. Як така нагадувалка, що він ще повернеться в цю справу як капітан корабля, як власник. Ну, а що робити, вирішувати йому.
Ну що, сподіваюсь, відео вам сподобалось. Якщо сподобалось, ставте лайк. Якщо ви прийшли до інших висновків, то можете написати в коментарях, і ми з вами подискутуємо. Що ж побачили ви, чого не побачив я. Якщо якісь слова виручка, активи, капітал для вас важкі і ви в цьому плаваєте, то в мене паралельно виходить плейлист по особистій звітності. Там я це все діло максимально просто пояснюю, можете його переглянути, і ви не будете плавати в базових економічних термінах. А на сьогодні я всім дякую, побачимось у другому випуску.